Друзі, добрий день. Компанія Beavers. Пригнали ось такий автомобіль. 18 рік, Dodge Journey, 3,6 двигун. Клієнт хотів саме такий, ну всі знають, що це дуже надійний двигун. 100 тисяч кілометрів наших в максимальній комплектації GT. Ось. Зазвичай я там розказую цю всю історію, але самі знаєте, краще від власника почути з перших слів, яка вона в експлуатації, що воно робить, як воно їздить, яку кнопочку тикать, не тикать там і так далі. З інстаграмом ми вже зняли, наігралися. Зараз переходимо до серйозних вещей. І так, друзі, Макс, він зараз все розповість. Скільки купили, скільки вийшло, ремонт, що в машині є, що нема, як ставив газ і проблеми, якими він стикався на протязі всього процесу.
Доброго дня, мене звати Максим. Я є власником Dodge Journey, який пригнали мені BeaversAuto. Я автомобілем задоволений. Автомобіль дуже надійний, сімимісний, шосте-сьоме місце складається і великий дуже багажник. Тому брав для себе такий, тому що їздити з сім'єю до родини, до батьків дуже приємно, дуже комфортно. Це як маленький кораблик на автомобільних дорогах. Аукціон ми виграли 2800. В Україну без ремонту вона нам стала 10 тисяч.
9800.
9800.
Що ти бачиш?
<laughs> Ну, трішечки ремонт я вклав в неї 3 тисячі доларів. Сюди ставиться газ, звичайна четверте покоління, вийшло 750 доларів. Так, все повністю з усім. Мені стала вона з постановкою на учет 14 тисяч.
З газом, з постановкою, з резиною.
Ні, без резини. <laughs> Резина 1000 доларів.
Ну,
З дисками.
питання таке. Є проблеми з запчастинами?
Проблем нема, але трішечки потрібно шукати, щоб дешевше, щоб ну, кожен на свій бюджет розраховує. Можна купити швидко і подороже, можна трішки пошукати і знайти подешевше і те ж саме качество.
Оригінали, да, є не оригінали.
Є не оригінали, Тайвань стає, все прекрасно краситься, стає, все добре.
Які ти запчастини?
Купував передній бампер повністю, купував задній бампер, крило, фару.
Решітка. Та й все, мабуть. Все взагалі невеликий був удар, але просто що вона по кругу. Основний удар був ззаді. Трішечки витягнули, взагалі багажник не пішов, але трішки повитягували задню часть. В ремонт рихтовки вийшов $500, покраска 1000, ну і запчастини, все. Багато чого можна купити навіть на Аліекспресі. Наприклад, противотуманки, всі, навіть до того доходить, що можна і накладки купляти. Відреагувала дуже добре, тому що вона набагато більша, ніж була наша попередня машина. Тому задоволені всі, від маленької доці до дружини.
Дружина каже, ну нарешті я холодильник завезу, да?
Вибрав попередньо, як кажучи, його, тому що він дуже місткий. Це багажник, шосте, сьоме місце, шосте складка. Так же само воно швидко складається. І такий об'ємний багажник. Можна вмістити все, що вам подобається. Також автомобіль брав для того, що в майбутньому, після нашої, звичайно, перемоги, яка скоріше буде, можна використовувати як спальні місця. Складуєте повністю всі ряди і як два спальних місця у вас є. По комплектації є камера заднього виду.
Давайте ще позаду. Це сьогодні, да?
Так, діодні. Тут одразу жовті повороти, не так, як багато на других американцях. Сертифікацію пройшла взагалі на ура, ніяких питань, нічого не було. Ззаді трьохзонний клімат, все добре, підсвітка, все працює, підлокотник взагалі чудовий, великий і комфортний. Є також зарядка 12 вольт і є, ну, американська, але я думаю, що можна навіть наше щось підключати, той же самий ноутбук. Далі переходимо на передню, там трішки більше і ярче. Автомобіль також оснащений безключовим допуском і автозаводом, який можна, не виходячи з квартири, завести і прогріти. Це взимку дуже добре. Також автомобіль оснащений підогрівом руля, підігрів сидінь передніх. Камера заднього виду, ми вже говорили, що є.
Це майже сенсорно, підігрів сидіння, підігрів руля, так же само бокового сидіння, клімат повністю весь, як і друга, третя зона.
Покажи. Ну, клімат же ж можна регулювати як і клавішами на сенсорі, да, і можна крутілочками, да?
Шами. Ну, як механічно, так і сенсорно.
Цим? Угу. В тебе тут ще є мультируль, да?
Так, мультируль, все, є
Круїз контроль.
круїз-контроль, дуже гарна річ. І так, взагалі, є вільні руки.
Пользувався? Тут тепер можна перемикати, да? Гучність, да, можна робити, і можна перемикати треки.
Гучність тут.
А, от за рулем, да, це знизу.
Да, тут треки, це зв'язок.
Хорошо. Угу. Користувався? Ні?
Ні, з клавішної ще не.
Угу. Я понял. Так, хорошо.
Тут можна перевести пробіг також, як і.
В тебе переведений?
Ні.
А чого?
Тому що газ потрібно було їхати на регулювати на.
Чого? А довго переводить?
Ти такі, звісно, вопроси задаєш.
Тобто, короче, ти не перевів, бо тобі треба було їхати на газ, ну вся херня це займає 20 секунд, да?
<laughs> Ну, так. Автоматично включається підогрів руля і підогрів сидіння від 4 градуса тепла.
Мені чисто любопытно. Тобто ти цю тему знаєш, да? А як поміняти, то ти не знаєш, да?
Ну, <laughs> чисто.
Це так, чисто. Да, це така фішка.
Я просто не я тут лазив більше, тут <laughs> є у мене.
Да, я понял, хто. Специальный этот обученный человечек, да?
На цьому ми закінчуємо наш огляд автомобіля. Дуже велике дякую компанії BeaversAuto. А вас підписуйтесь, замовляйте, все дуже класно.